Вітаю вас, друзі! Отже, як і обіцяли, сьогоднішній випуск ми присвячуємо оформленню документів у Польщі. Тим більше, що усі шляхи перетину кордону уже налагоджені, і більшість українців уже знає, як дістатись до усіх міст Польщі, до своїх рідних та близьких. Можу лише іще раз нагадати про те, що найголовніші пункти допомоги українцям знаходяться у Польщі на залізничних та автовокзалах. Отже, найперше і найголовніше, що потрібно зробити з документів, коли ви вже знаходитесь у Польщі, це реєстрація номеру песель. Номер песель – це щось на кшталт нашого ідентифікаційного номеру. Зробивши його, ви без проблем зможете знайти роботу, відкрити рахунок у банку, в лікарні вас запишуть на прийом і, найголовніше, ви можете отримати одноразову грошову допомогу у розмірі 300 злотих. Наголошую на тому, що ця сума буде одноразовою лише у сумі 300 злотих. Також на суму 500 злотих допомогу ви можете отримати на своїх дітей. І ця допомога буде щомісячною. Під цим відео я залишу посилання для того, щоб розібратися детальніше у отриманні цієї допомоги. Я розумію, що дуже багато із вас, приїхавши до Польщі, зіткнулися з одною дуже важливою проблемою – незнання мови. Це досить важлива проблема, і її потрібно вирішити. Ви маєте розуміти, що коли ми перебуваємо на території Польщі, ми повинні вчити польську мову, а не змушувати поляків говорити нашою. Наші мови багато у чому схожі, і я не бачу проблеми у тому, щоб вивчити польську хоча б на початковому рівні. Тим більше, що зараз відкрито дуже багато курсів, де абсолютно безкоштовно можна записатися і взяти уроки. Причому як дорослим, так і дітям. Про всяк випадок я зібрав список із найпопулярніших курсів, де ви можете пройти курси польської мови онлайн або навіть записатися і фізично приходити на ці уроки, і залишу посилання внизу під цим відео. Друзі, теми наступних випусків ви можете визначати самі. Якщо вам щось цікаво, то задавайте, будь ласка, питання у коментарях, і я буду старатися відповідати у наступних своїх випусках. А на сьогодні все. Слава Україні та Польщі!